Всім привіт з ярмарку. Перший весняний, я розпочинаю сезон з червоним носом, тому що я біля дверей і ще всі якраз сходяться, і так холодно. Сьогодні мінусова температура ще на вулиці. П'ю гарячий чай з ромашки та лаванди і по можливості пройдуся, вам покажу. Не знаю, скільки зможу сьогодні, тому що немає на кого залишити. Але поки ще не розпочався ярмарок, я постараюся трішки пройтись і вам все показати.
Несе Галя воду.
Спочатку показую, як виглядає моє місце. Я завжди з прапором. Ось мій новий дисплей на бантики. Він крутиться тепер. Я просто вже їх хочу порозпродувати. Так, і, як завжди, підвісочки мої, кілька таких пошитих зайчиків маю, вушка Мікі Маусів, мої всі брошки. Я недавно у відео показувала кожну детально. І, звичайно, різні українські е, вироби в підтримку України. Я у коридорі, як завжди. Бачите, тут якраз ще двері відкриті, пізніше їх закриють, буде інший вхід. Але зараз для зручності, щоб всі могли розкластися. Sorry. То йду, показую по чуть-чуть. Маю ще час до початку. Так, багато вже всього до Пасхи, тому що відео я знімаю в кінці березня, коли воно вийде, точно не знаю. Дівчатка мої рукодільниці, підписниці, хто в'яже, дивіться, вам показую роботи тутешніх майстринь. Не знаю, скільки воно, двадцять п'ять ось така морква доларів. Шапка. Не бачу ціни. Сумочки. От така сумка шістдесят доларів. Чи її хтось придбає, це вже інше питання, але Йдемо далі, бо тут дуже-дуже багато всього є. Я би хотіла встигнути вам показати. Навіть не знаю, в яку сторону йти, йду сюди, в коридор. Магнітики розкладає дівчинка, школярка цієї школи. Це, бачите, локери шкільні. Тут аукціон. Ми кожен щось дали зі своїх виробів, і люди будуть купувати білетики, і хтось щось виграє. Всюди зайчики, зайчики, зайчики. Ось такі по двадцять п'ять. От прикраси до волосся, сережки різні. Я сьогодні так зранку спішила, що я ні сережки не одягнула, ні обручку, ні каблучку, нічого. Вера Бредлі. Так, ще йду тут, бачу щось зв'язане. Ну, роботи гарні, але, чесно вам скажу, з нашими дівчатками, на яких я підписана в Україні і дивлюся, не до зрівняння по якості і по красі також. Так що наші україночки, ви найкращі майстрині, рукодільниці з золотими ручками. От знайшла цілий стенд з іграшками в'язаними. Дуже люблю дивитись, тому що клопітка робота, як не як, але я колись пробувала одну чи дві і вийшли, але то стільки часу мені зайняло.
Yeah, I'm sorry. I had emailed you, but yes, this morning you have this spot right there. Can someone help you move your table?
Так, хотіла би, щоб ціну десь, наприклад,
Do you want B, do you want B and kids to come help you move it?
ось така свинка в комбінезончику, вона вісімнадцять доларів.
Okay. Do you mind sending? Okay, thank you. She's on it. And I'm sorry. I'm very sorry. I didn't see you come in.
Жабка. Жабка чотирнадцять.
But we had to switch you to two about.
От такого розміру.
Do the hokey pokey and you turn yourself around.
Це моя сусідка. Вона для песиків-котиків виготовляє різні снеки. Тут у нас маски дитячі з фетру, так? Щенячий патруль, Сонік. А, це такі не, типу плащики на шию і маска. Пише, е, що це cape називається, і маска п'ятнадцять доларів. А маски самі п'ять кожна або п'ять штук за двадцять доларів. От, прошу, хтось бантики також продає. Схожі дуже до моїх. Які в них тут ціни? п'ять доларів кожен. Ну, а я на розпродаж поставила три штуки за п'ять доларів, щоб вже тільки забрали.
О, це з таких, це такі банки на закрутки у нас. О, хтось креативний, бачите, декупаж на баночках і так як серветник типу зробили. Тут смаколики шоколадні. Ммм, смакота. Але я, я краще би кільку з'їла, ніж солодощі. <laughs>
Good morning.
Good morning. Так, прошу. Ще такі в'язані топери на рушничках. Такий от набір сім доларів. Шапочка і шкарпеточки такі. Покривала двадцять п'ять доларів. Це все акрил нитка. Це ніякі не натуральні нитки. Люблять вони тут таке прикрашати різним будинки свої до кожного свята. Йдемо ще тут. Тут якийсь... А, вінтаж. Вінтаж Hippie Chicks. Це вінтажні речі, напевно, знайдені на секонд-хендах. От, навіть живі вазоночки є. Оце мені подобається. Такі я маю. Такі каністри з грибочками. Видно, що стародавні такі. <laughs> І сама вона так одягнена по вінтажному. Так, тут ще кілька в'язаних. От така, що то є, навіть не знаю. Якась гусениця в вигляді зайця чи що. Це тридцять доларів. Ювелірні вироби. Сумки такі е, мілітарі. Це вже моя сусідка і ось мій стенд. О, як тут холодно, саме холодніше. Ну, іду ще в спортзал пройдусь, вам покажу. Є ще час. Зайчики, побігайчики. Різні прикраси, корзинки. О, о-о-о. І вазони, сакуленти. Так, сьогодні я, певно, чимось звідси додому піду. Я з всіх craft show приношу якісь вазоночки. Треба Катрусі купити. Вона просила такого якогось сакулентика собі в кімнату. Треба їй буде сьогодні купити обов'язково. Ось це Tupperware. Я знаю, що і вже в Україні це пластиковий посуд дуже популярний, він дуже якісний, не дешевий.
Витримує і мікрохвильову піч, і посудомийку. З зайчиками зараз тематика. От бачите, такий набір цих чотирьох е, таких контейнерів тридцять доларів. Е, мірні ложечки набір п'ятнадцять. Ситце, не бачу, десять доларів. Така е, для снеків, а сюди соус двадцять п'ять. Мірні ложечки маленькі дванадцять. Так називається. І от в спортзалі. Ой, в спортзалі тепленько. Тут е, меблі реставровані. двісті шістдесят набір оцих. Така сто п'ятдесят. Такий столик двісті п'ятдесят. Цей двісті двадцять п'ять. Такий сімдесят п'ять. Напевно, відкривається ще. Так. Таке триста дев'яносто п'ять. Шерстяні речі з шерсті, іграшки, сорок ось такі лами. Тут рукавички, шарфики. Ось які гарні. Що це у нас таке? А, то такі без пальчиків рукавички, сорок доларів. Ну це вже натуральна шерсть. Навіть курочка от з шерсті. А на дотик взагалі приємне, приємне. Так, тут в нас картинки хтось малює. Ой, писаночки, наші писаночки, чотири долари. Дерев'яні. Я маю кілька вдома, але все рівно мені дуже вони подобаються. Такі по три, а ці маленькі по два. Отаких не маю такого розміру, можна буде собі взяти кілька. Це вісім кожне розписане, але гарне взагалі. Такі шість за двадцять. Фаберже майже. Папараці, все по п'ять доларів. Але це неякісно ювелірні вироби. Гномики, гномики, вони вже, мені здається, давно відійшли. Тут такий був шалений наплив, всі тими гномиками прикрашали, купували. От, бачите, як тут песиків. Часом краще, ніж до дітей відносяться.
Тут такі жіночки-рукодільниці. От бачу, ще у когось є бантики. Тому кажу, тому не хочу більше собі з ними навіть починати, тому що дуже багато майстринь їх робить. От дивіться, як зроблено для екошкіри такої така сумочка невеличка і бантик. І скільки цікаво вони хочуть за такий набір, не пише. Так, я думаю, що це все. Обійшла я вже. І повертаюся на своє місце. Поки трішки ходила по різних інших місцях, загрілася. Ніс вже відійшов, не червоний. Сподіваюся на вдалий день. Вам всім бажаю миру, спокою, будьте здоровенькі і до наступного включення.